Краще перемотайте, щоб він гарненько собі зберігався. Бо якщо у вас немає опори всередині мотка, воно там складається з тих перших рядів, то моточок, якщо на нього зверху щось покласти, він сплющиться і може сам собою заплутатися, утворюючи петлі. Хитання жахливе. Пробачте, друзі. Отже, у нас два типи ниток. Гладенькі якісь чорні, які варто доповнити тонкою шерстяною ниткою вовняною. І це акрил. Також варто додати якусь ниточку вовняну. Зробимо, не проблема. Це те, що наплуталося, да? Чорне на чорному ввечері. <laughs> Гурман. Так. Так, і тепер розібрати цей моток, що з ним сталося. Вочевидь, ця серединка вискочила, бо таке буває. І все, геть усе нам тут заплутало. Дуже лагідно розбираємо то все. Рухаємо далі. Не забувайте про натяг нитки, що його необхідно повернути. А, це ззовні ниточка взята, і цей моточок плигає через те. Знаєте, навіть у фабричних мотках можна брати ниточку зсередини, і все одно він буде то затримувати, то вискокувати через те, що коли його намотували, там був всередині нерівномірний натяг. Якось у мене, наприклад. От. Навіть на верстатах все одно таке можливо. Так, зараз з'ясуємо, що це таке робиться.
Це серединка нитки, серединка мотка, і вона трошечки розвалилася. Зараз ми її розберемо лагідно, як можемо. Трохи треба змотати, щоб не запуталося. От. І намотаємо файно. Стільки роботи з вами переробила, бачите? Так. Отже, друзі, головне в цих машинках тримати рівномірний натяг ниточки. А оскільки ми всі люди, а не машини, то весь час відбувається, що десь там трошечки затягнув, бо краще затягнути, чим дати заплутатися. Коли ми знімаємо, ось тут знизу я піддіваю усі ниточки, які могли бути трохи нижчі за механізм. Таке буває. Потім піддіваю ось цю першу ниточку і лагідно ось так знімаю. Ось такий моточок. І за цю ниточку в'язатиму. Аж не віриться, розібрала. Ось тут була ціла коробка ниток, і я їх розібрала. Боже, яке щастя! Друзі, ви не уявляєте, я дуже довго намагалася себе заставити це зробити. Так, це якийсь залишок ниточки. Ось таку покладемо, щоб я бачила, що саме тут за ниточки.